Богослужбово відмічає неділю м'ясопусну, неділю про страшний суд, ще так церковний устав її називає. І це пов'язано з тим, що сьогоднішній за тиждень до початку Великого посту церква готує нас до цієї події. У плані їжі вона заговляє нас на м'ясо. Тобто сьогодні останній день, коли ми вживаємо до Пасхи м'ясні продукти. Це, скажімо так, такі видимі речі сьогоднішньої неділі. Надзвичайно великий духовний зміст несе сьогоднішня євангельська притча про страшний суд. Це речі, про які можна говорити багато. Це то, що кажеться нам таким банальним, таким зрозумілим, і десь такі у нас стереотипи ся склали в молоду ще в дитинстві, коли нам наші батьки чи дідусі, бабуся розповідали про страшний суд. І, казалось би, на перший погляд все так просто і банально. Но я постійно повторяю ці речі, що просто і банально буває дуже важко виконати. Ми з вами живемо у світі, коли не ми диктуємо світу, тобто християни, як жити, як поступати, як у тій чи іншій ситуації, які рішення приймати, а, на жаль, світ все наоборот диктує нам це. Світ і багаті цього світу, вони через засоби масової інформації, через інші речі, які навіть невидимі, так званий зараз штучний інтелект, він нам диктує, що нам думати, про що мріяти, як поступити в тому чи іншому випадку. І це трагедія. Це є виклик, якщо хочете, навіть 21 століття, і це є викликом і для церкви в тому числі. Тому що коли починається маніпуляція думками, це вже не дії, це вже надзвичайно більш глибше. Нам з вами, християнами, нема що боятися, тому що ми щиро віримо в Євангеліє і в слова Христа, що церкву, яку Він створив, ворота ада не одоліють її. Але мало вірити, мало, як кажуть, просто це пізнавати розумом, а ще потрібно і жити так. Так от сьогодні, готуючи церква нас до Великого посту, вона нам пропонує оцю притчу про страшний суд. Казалось би, що виноситься у якості обвинувачення на цей суд? Прості речі. Господь розділяє праведників і грішників, як овець і козлів, і каже праведникам: Ви благословенні, ідіть, тому що я був голодний, ви мене накормили, я був спраглий, ви мене напоїли, я був странником, ви мене приютили. І так само він оце в якості обвинувачення говорить людям, які стали в ліву сторону, козлам. Ви це не зробили, оці речі. І, звичайно, простота цієї притчі в тому, що ці люди питають, які спаслися, що коли ми це зробили? І Господь відповідає, що ви зробили це одному з найменших братів, тобто не самому близькому, не самому багатому. Тому що, знаєте, легко допомагати багатому. Це всі знають і всі чесно собі відповідять, оскільки корисливість від цієї людини ніхто не відміняв. І тому нам дуже легко допомагати тим, хто нам допомагає. Хто ми знаємо, що допомагаючи цій людині, ми отримаємо від неї нагороди. Це дуже легко робити. А от допомагати тим, кого ти взагалі не знаєш і від кого ти взагалі не отримуєш ніякої допомоги, це важко. А допомагати тим, хто ще тебе і ненавидить, хто тобі пакості і зло зробить, це взагалі, можна сказати, тільки Богу одному можливо. <clears throat> Я думаю, що ніхто не спорить із тим, що для того, щоб виконати ці умови страшного суда, як мінімум треба бути чоловіком добрим. Тому що навіть самий неадекватна людина, самий, скажімо так, моральний урод, він розуміє доброту. І не можна робити справу милосердя без доброти. Тому що хочете когось накормити, як мінімум треба ся потратити. Як мінімум треба якісь средства, час у кінці кінців. Якщо хочете напоїти когось так само, треба залишити свою справу, взяти кружку води, чи подати, чи купити, якщо нема. Якщо когось треба приютити, то тим більше треба більше ще, як кажуть, у собі знайти доброти.
У собі знайти тих сил, переступити через свій комфорт, через свій уклад побуту і прийняти ту людину на ніч чи на скільки, який час треба. Якщо треба когось посітити в лікарні, браття і сестри, то ще більше, ще більше треба йти на жертви, тому що, особливо якщо це навіть з рідних хтось, ти, можна сказати, тоді всі свої плани перебудовуєш. Тому що ти знаєш, що людина, яка прикута до ліжка, вона тебе чекає. Ти не можеш спокійно собі заснути, коли там твої рідні з інсультом чи з онкологією лежать у лікарні. І, звісно, це потребує неабияких зусиль. Чого я й почав. Чому, кажеться, це прості речі, але їх буває дуже важко виконувати, дуже, підкреслю. І біда, знаєте в чому? В тому, що ця міра доброти, насправді, вона у нас дуже маленька. Треба бути чесним і відвертим між собою, що ця міра доброти, вона така маленька. І якщо вона навіть є, то вона дуже корислива. Тому що дуже важко нам, повторюсь, робити людям, яких ми цю доброту, яких ми взагалі не знаємо. Чи які нам пакості десь зробили, а нам треба на зло відповісти добром. І бачите, Господь на страшному суді це оцінює. А ви скажете, а як же другі заповіді? Як же пости, молитви, колінопреклонення? Що, це хіба не потрібно? Просто давайте тепер будемо кормити голодних, будемо приймати странників, а жити як хочеш? Ні, неправда. Це є результат, якщо хочете. Результат, і якщо не буде ні молитв, ні постів, ні колінопреклонень, то ця наша доброта, я повторюсь, вона і так дуже мізерна. Вона і так така дуже поверхностна. То не буде і цього, що сьогодні, за що Господь судить людство. Дуже часто люди апелюють, особливо нецерковні, нащо той пост? Нащо, якщо організм молодий, ростучий? Це й теж відповідь тим дітям, яких так батьки дуже шкодують. Нащо, якщо ми і так добрі люди, такий собі стереотип люди склали, ми стараємося жити чесно, нікого не обіжати, ходимо в храм.
І, казалось би, дійсно, нащо? Но повертаючись до того, що наша доброта дуже поверхностна, то виходить так, що якщо людина мізер не виконує то, що церква велить, пост, їжі, як конкретно будемо за їжу говорити, це мінімум, повірте. Це є той мінімум, як дитині дають молочко, що ми можемо зробити для Бога? Відмовитися від скоромної їжі на якийсь період. Це мінімум. Тому що хто вже упражнявся у пості, той розуміє, що да, пару днів желудок побушує, далі се успокоїть і все йде вже, як кажуть, по накатаній. Але якщо це випустити цей момент, то якщо людина каже, що ні, це для неї не важливо, то повірте, на великій справі вона взагалі не гідна. Якщо вона не зможеться відмовити від куска м'яса, то побачивши $200 десь, вона готова продати все, і рідну матір. Побачивши десь, вибачте, юбку не своєї жінки, якщо вона не може відмовитися від стакана молока, вона зрадить свою сім'ю. Це є аксіоми, це, якщо хочете, є то, що вже церкву прожито за тисячоліття. Нічого нового. Тому і цю притчу і Господь нам і перед постом і предлагає, що я вас буду судити за банальні справи, за справи любві, які є самі головні однозначно у християнстві. Якщо їх нема, значить грош ціна всім іншим справам. Але їх не можна зняти з потолка, розумієте? Не може людина бути по природі свою добру, тому що вона гріхопадіння, вона і потребує Спасителя. Вона, якби була добра по природі, то не потрібно би було церкви тут на землі. Вона потеряла той рай, про то буде і на іншу неділю говоритися. Але сьогодні хочу акцентувати, що наша доброта дуже маленька, і треба над нею працювати, і коли, як не у Великий піст, коли, як Господь нам не пропонує поупражнятися, щоб побачити, яка вона мізерна насправді, бо у піст, повірте, ми найбільше загострюються наші почуття, найбільше нам Господь відкриває всю нашу пагубність, усю нашу таку мізерність, усю шелуху ту, яку ми ся прикриваємо.
якимось там добрим видом чи ще чимось. Тому насправді оце, кажеться, банальні речі, але їх так важко виконувати. Тому хочу закінчити сьогоднішню проповідь словами святителя нашого земляка, святителя Луки Войно-Ясенецького, який, звертаючись до своєї пастви, він казав: доброта, вона всім прийнятна, але ви будьте добріші, чим прийнято. Ви, якщо Господь вам дарував здоров'я, здорову сім'ю, ваше здоров'я кріпке, здорових дітей, це не означає, що ви якісь ізбранні, каже святитель Лука. Ні, це означає, що Господь тобі дав можливість сострадати тим, хто цього не має. Дав тобі можливість помагати бідним, бути в лікарні при тих, кого прикований до ліжка. Оце нам можливість проявити себе, браті і сестри, як християни. Тому що лише так поступаючи, ми реально станемо вмістилищем Духа Святого і Бога любові. Все інше, воно не має такого рівня, як любов, яку ми можемо проявити як християни до свого ближнього. Нехай у цьому нас допомагає Господь.